Я хочу, щоб відразу мені скрипт все відмінусував, що точно в чорний лист, що треба виключити, що там можна ще підправити. Єдиний мінус, що він трішки поганий під адаптацію для україномовного ринку, тому що він там, наприклад, виключає домени з дефісом, а в нас є такі дефіси, або, наприклад, домени з там вкладкою Shop, чи там онлайн, чи ще щось типу такого, вони в нас можуть бути досить доречними. У нас багато є магазинів там маленьких, які запускають таку ось історію. Звичайно, це може бути і просто платформа, правильно, афіліатна, через яку там щось відливається, або AdSense там відкручується, я не буду спорити. Він трішки пережатий, плюс у мене тут немає можливості так гнучко поправити ці правила. Плюс місць розміщення буває досить багато, і мені треба якось їх порціонно проходити, правильно? Тобто це все по порціями. Плюс по Ютубам, наприклад, політику чи потрібно мені фільтрувати. Ну, для Штатів це буде актуально, да? Там ви вигризти цього Трампа, який сам себе просуває через різні ролики. Але в мене, наприклад, політичний контент, категорію цього політичного можуть дивитися досить багато, ну, так би мовити, людей, які мислячі і можуть купувати мій товар, і це також буде непогано. Тому е, він трішки мені не підходив. А плюс є обмеження по часу на обробці певних цих. І плюс мені треба щось там вручну, може, щось дороблювати, правильно? Тому було прийнято рішення перепилити скрипт і зробити його трішки більш унікальним, підходящим для ринку України.